Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що несподівано вірветься в ваше життя. Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Для людини, яка не може знайти рішення в своїх справах та в житті, не знає, по якій дорозі йти, чим зайнятися, яка нерішуча. Але людина себе пересилить і все-таки вийде на свій шлях, на шлях судьби, на шлях свого призначення. Угу. Що несподівано вірветься у ваше життя? Так. Що несподівано вірветься в ваше життя? У когось будуть якісь такі спілкування даремні, які не задовольнять вас. А з часом ви від них відкажетеся. Так. Що несподівано вірветься в ваше життя? У когось це будуть завершення якихось труднощей, які довгий час ви знаходилися в них, зневіра, життя, стосунки. Та, це все, це заплутаність, невизначена ситуація. В якийсь момент ви попадете в неї, але ви її вирішите з честю. Так, вас чекають, що несподівано вірветься в ваше життя. Це все-таки буде приємна новина, спілкування. Так, важливо для вас. У когось це підписання якихось контрактів, комерційних якихось домовленостей, і це принесе вам фінанси. В ваше життя несподівано вірветься страсть, кохання та всі кармічні труднощі, кармічні довги ви вже перейшли, вони вас покидають назавжди і когось чекають проявлення мужчини, який захоче з вами стосунків. Це буде несподівано. Можливо, це колишній захоче до вас повернутися.
Але він буде тільки показувати свою благородність. Насправді він не змінився. Когось чекають, несподівано вірветься в ваше життя зміни, зростання вашої інтуїції, вашої творчості, вашої привабливості. Та ви будете магнітом для інших людей. Вас похвалять за плоди вашої праці, та ви розквітете, хтось до когось прийде, несподівано вірветься в ваше життя сила, енергія, знайомство нове, яке з часом принесе створення сім'ї. Нехай буде так, з яким ви розквітнете. Угу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.